Таксі безумець 24 на 7. Доставка бургерів на позиції. З таксі безумець 24 дістаємося на позиції пілотів fpv дронів Світатиме і розпочнеться полювання. Полювати тут на кого, тому що ми. Їдемо до як часового яру. А це місто, як відомо росіяни, намагаються наступати дуже потужно. Я спочатку працював танкістом, потім в розвідки був. А зараз хлопців на позиції вожу. Дрони, БК, оборудовання срочно. Летиму. Любе время, дня і ночі. І в день теж? Так, да, і в день теж. Кажуть, що в день небезпечно. Небезпечно, У нас є репка в... зверху. Баранка эта... це... це моє. Пришли. Заходим. Заходим. Заходить сразу. Здорово. Дуже у апартаменти. Доброї ночі. Доброї ночі. Да. І я про теж. У вас скільки цих дронів вистачає? На день вистачить цього всього? Чи це сина більше? Це, я думаю, на два, може і на три хватило. Готуємося, снаряжаємо дрони. Треба ж поснаряжати бойові дрони. Це снаряди. Це Це може бути техніка, можуть бути бліндажі противника. Може бути сам противник, так як на ньому є вже осколок. Юпочка осколочна. Ось таким він вчора позавчора брешу поцілувався, як своєю коханою. Йому дуже сподобалось. Його братам, на жаль, теж. Аж... А чому на жаль? Так ж полювали? Ну, тому що вони осталися живі троє. А... Да. Потім все одно просто трошки пізніше. Teams. Ну, хвилин через десять. А це що ви приєднуєте? Детонатори. Плата То Зараз ви сапер. Сразу я так же самый пилот дрона, только надо ж. Только дрона треба приготовить. Ну да. А цей? Ну, это было с коробки. А цей х**? А А да? Чего не дизняйся? Для меня такой, по-моему, да? Нет. Краще? А чим? Краще відеопередаванням, краще управлінням, на більшу дистанцію, більш устойчиві до погодних умов і краще херачать. Останнє ключове, я так розумію. Так. Всі останні пункти не важливі, крайні і найважливіші. Юрикен. Тут назви дронів просто, я не знаю, тут просто якась відділна посадова особа є в Верховній Раді, яка придумує назви дронів. Тому що одні шрайки, русарізи нормально, а от русарізи, русофоби, русоби є. Там ну, капець, я не знаю, цей чувак просто сидить, щоб прикольнутися такого чувака. І ми подаємо звіти от, ну, в кінці дня. І скільки використано дрону? 20 рус... 10 трусарізав і 15 трусофобов. І тут, перехвати, мабуть, коли колистовлять, думаю, пізда. Пізда, ми просто фхуї. Що вони там роблять? Ну, налякати ворога це ж теж мистецтво. Я не знаю, до нас прийшов от новенький, в нього позивний Бендера. Ага. Кажу. Ти не вийдеш на позицію ніколи. Каже, чого? Кажу, прикинь, по перехвату під послишуть. Виїхав на позицію Бендера. Це ж все. Вони і так його шукають. Та це все. Ну, все. Це все. Мок Холодний Яр, холодні ноги будуть. Що ви вже цілі шукаєте, я так розумію? Ми ми спостерігаємо за переднім краєм. Маліки літають там. Звичайно, розвідка, так, працює. Сфоткай мене. Це вже четвертий канал зо мною буде. П'ятий, тепер? Четвертий п'ятий. Все. Досить багато літає нашої нічної розвідки. Як взагалі зараз ситуація? Тут стабільно. Вони приїжджають, получають своє і залишаються mm -hmm. тут. Ну, Назавжди. І на велосипедах катаються. Вчора гольфка. І баги, да, все присутствує, все. Особливо ці китайські зараз баги дуже часто зустрічаються. Суба полагається, Ось о дві жмарі навіть. Любуємося, караєвидом. Торби радує, п'ять танцює, хто в одною рукою підвитирає другу. Работає в чому легкий автомобіль. Легковий, да. Дуже швидко рухається. Зайцева теж щось спускається. Кіба? Навірно, так. На яком? Кумулятив. А, це вже підготово. Кому, да. Маленький, кому Так. Маленький комулітив. Я вберу. давай, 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 давай. Забереш, можеш да, плаче. Да. Так, так. <звіт> Лучше чем двойка <булка>, мона? Да? <звіт> <звіт> працюємо. Працюємо, працюємо. Бля, це ж десь тут. <звіт> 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 тропинка, тропинка, тропинка. Как же колеси? Пусть всё По мне стреляют. 150. Это как минимум. Молодцы. Что, они в кустах? Ну да. Подходим. О, они, наверное, сейчас выйдут. Видишь, там злива есть блиндаж. Плюс злива есть блиндаж. Покажешь? Это фото. 200 метров не Блиндаж. Ну Вот, винт там здесь должен быть. Блиндаж пока. Ну вот, смотри, блиндаж есть. Залетай. Вин, да? Да. И вот есть блиндаж злива. Вот туда, вот туда, да, да, вот сюда залетай. Вони, по-моєму, туди вибігли, ну там двоє побігли. Дивись, щоб тебе не збило ті двоє, що побігли. Що воротнули, да, трохи? Да, от, чуть -чуть. так? Так, розворотили ход трохи. У нас є ділянка фронту, 10 кілометрів півішників. Покривають цю ділянку 24 на 7. Тобі ж камікадзе, зброси працюють в світлопору. Кадік да. А ну дивись, де наша... Десятута, да везде Нет. наша Десь вот тут, да? Ні, вот. Да. 70. Да, да, да. Да? Да. Мне надо с другой стороны. Спародили пить, да? Да. Дерева тобі не дадут видео от падены же у меня дыры. Отпи его. А, а так буде хорошо. Є! Сюди, вангард. Є одна гармата, є. Давайте другу зараз. Давай, давай. Я вже з рахунку збився, як це по щоту. По, по дронам не, не обмежують. Використання дронів приблизно одного розрахунку може сягати на день до 40 вилітів. І це вже длиться близько піврок. Нам просто кажуть, нехай ви... Десять дронів уничтожити, але зато ви поразите цель. Ми її просто сложили і в посадки її сложено дуже погано. Це Д30, сто Дивись на плане гасідця. Д30. Да. Гармату не знищиш, гармату максимум, що зробиш, це пошкодиш. Ага. Але пошкодити вдалося. Да, вдалося. Вона на деякий час виходить з ладу, ага. її відвозять на ремонт, ага. міняють комплектуючі і вона назад стає до строю. Зараз це ми перелетіли посадку, тому що посадка нам не дала відпрацювати ззаду. <звучит> я і не шукаю. Ну, ми... <звучит> да, працювали в... в лоба, але зверху вниз. Угу. На одкатниках впали. Да. Якщо вас не обмежують припусками в тілі дронах, то значить видаєте хороший результат, наскільки я розумію. Звіт, навіть крайній звіт, зараз просто скажу чик-чик-чик. Угу. Особовий склад: 5300, 6200, бліндажей 6 пошкоджено. Доволі так світло вже. І Вторий розчот. Втрати противника за вчора бліндажа 3 пошкоджено, БМП-1 знищено і шість бліндажів пошкоджено. Це тільки за білий день два розрахунки наших півішнихів зміни. Найшов. Не так, тримайте! Не піднімаємося воно ось тут. Есть. Ведь Гармата в враг. Ну вот есть поточные задания. То есть ранок мы просыпаемся, у нас есть там. Надо отработать там позиция. І тобі ж і все. Якщо ми це зробили, потім дзвонять: алло, кіба, алло, зіма, можете на свободне полювання. Угу. І все. Тобто, типу, нам дають 5 дронів, і ми з ними ми можемо робити, що захочемо, і летіти на будь-який напрямок. Тобі ще десь покашмарить, просто під тобі ж, полетіть на 20 кілометрів, де то побить їхню логістику, тобі ж пошукать гармати. У вас і півішки летять на 20 кілометрів. На 23 кілометра Т-90 М. Нічого собі. З відео підтвердження в ЗОСІМ. 23 км, Т-90 М. А рекорд 24500 метрів. От, напроти розриву. Куст, куст, куст напроти. От тут він десь в кустах трьохсотий. Оце що лежить? Так, да, тут десь трьохсотий лежить, на краю з дороги, Під кустами. Стой, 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 ні, правіше, правіше, візьми куст. но. Оце щей, так, да, під ним. Якраз дивиться, заходь. Ні, таке я його спочатку побачив е, Ми заходимо на ціль плюс «Не знімає «Ні». А, -а. Борман чорка на них держить сейчас Я знаю групи які працюють за 30 км Серйозно? Якщо це відео дойде до на нашого командування Давайте 15 -ти тисячки батки і будемо залітати до 30 -ти тисяч Ось-все-все, ось, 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 внизу вони. Ні? А щось косимо точно нормально, то може, їх хтось спостерігає? Да, ось у кастер. І що вони роблять? Сидять в кустах. А де кусти? Не, кусти? Біля великого дерева, біля цього. Біля цього великого дерева? Да. А кусти де? Сразу за ним, коротше, вони сидять. Еще, ище, крутись, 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 я сейчас тебе покажу откуда залетить, еще крутись. И вот это между этими деревами, вот этим великим и маленьким вот этим. Залетай прям туда. А тут, а так? Да. Отлично! Есть еще Есть еще один. Ще Там еще пили на в 23 На в 23 повилаза. Мы готовим повторник. плюс. Да Киба. Типа. Ты да, пошел зажигательный, наверное, искать. Да. Киба, есть зажигалка? Так, Б-40, стоит, пожалуйста, в районе Б-42, есть какая-то запасная цель. Еще Осел вход. Не? Не, не, не. Ну... Воно, вход під, під прицелом, ось, ось тут. Да, да, там він десь, ми ж тогда не долетели. Він? Ну там же якесь покривало. Покривало там є, Тебе да. надо левее зайти, просто ж ты увидишь. Оно. гоший. Ой-ой-ой. Є -ой -ой. розрив бачимо. Плюс. ми не бачимо. Ого! Ого! Бажаю здоров'я. Все. Ой, за Кришу, Кришу пробило, Бліндаж горить. Бажаю здоров'я. Оптимус прави робить Блін. Автоботи бою. Це термобар. Просто обалденний термобар, в якому немає равних, ні бліндажей, нічого. Угу. Все. Чого він так працює, я не знаю. Це секретна розробка видумана Сімбою і Бендерою. <гум> працює просто ідеально, на повал вон. Сложив бліндаж з першого удара, Бажаю здоров'я, ще мало того, що посадка горить. Все. Два піка. До побачення. Бажаю здоров'я. Їх дають дуже-дуже рідко. Но вони завжди спрацьовують на 100%. Ось, бачите, в тебе внизу накрито чимось. Оце ось біле? Бачу. Вот оно там. Что, можно заходить? Да, конечно, уже снимаю. Есть? Да, попал. Закрылась? Ну начинали. З... Начина, да, разгораться? Да. Все, четко, зажигалка сработала. Да, попали прям в бліндаж. Зашибись. Ой, Зашибись. Зашибись. Молодца. Надеюсь, они сейчас приколяются. Сейчас буду горить бліндаж. Он два трехсот. Да, там один тяжкий. Ні, другий цілий, що сказал. 24. Да, оба триста. Да, залезли туда. Отлично. Им сказали, до вечера До вечора? — До вечера? Не Ні, наверное. Там уже одні лежать, в евакуацію чекають півтора місяці. Нікому не потрібно. Ну, наша сергаша по цегаю. Ну это кручу. Чем больше бомба, тем лучше. Ядерные ракеты не дают нам. Но... Просим, ну ничего. <сосот> как говорится, делать не боево, а боевой переводится. <сосот> а у вас сегодня, я так разумею, дебют, да? Конечно. Ну, я есть, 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 чем, если чем есть то конечно здесь гораздо лучше и как бы и даже замечу, могу сказать, что наверное эффективнее даже выйдет Так и Дэвин Павиша Ага, понял Есть! 음, И добив как раз мануалка. Все, Муромам есть. Зныщина. Прям в линзу. Да. Муром это камера. Это пи***ка камера, яка стоит у них на озброении. Она может считывать Е, вона може щитувати техніку, яка рухається кілометрів за 10. Е, може щитувати живу, живу силу противника, може щитувати е, виходи артилерії угу. і тим же знімати е, координати приблизно, де вона стоїть. Ну, це так улов, я так розумію. Ви її прямо розбили. Так, да, це вже восьма на моєму рахунку. Да. Слуха, ви сьогодні якісь прям незамінні. Я бачу, у вас постійно Чого? постійно. А ми постійно, це кожен день у нас таке. Да, так, У да, нас інтенсивно? да, Інтенсивність велика. Чес, треба подати угу. доповідь. У нас кожен день воно таке. Прямо таке враження, що тільки ви і працюєте, якщо чесно. Да, да. У нас теж таке враження, що ми постійно, тільки ми одні працюємо.